Порівняно молоді геологічні утворення з таємничими печерами і гротами. Практично в кожному населеному пункті ці залишки древнього океану, інколи сірі і химерні, але завжди оздоблені пишною природою і джерелами, утворюють незабутні картини і бережуть не лише природознавчий та естетичний, але й сакральний зміст.
Травертинові скелі Тернопільського Поділля здавна манять людей своєю особливою енергетикою. І, певно, тим, що дуже легко піддаються впливу, але при цьому міцно тримаються багато мільйонів років. Певно, саме тому у доісторичних вапняках збереглась шалена кількість сакральних пам'яток. Невеличке село Рукомиш, і це особлива зупинка на нашому шляху.
Краєвиди тут дуже затишні. Старовинне поселення лежить у річковій долині і прикрите від